Тип вартові. Особистість логіст. ISTJ ISTJT. Моє спостереження полягає у тому, що коли виявляється, що однієї людини достатньо для виконання обов'язку, його гірше виконують двоє і практично не виконують взагалі, якщо у цьому беруть участь троє чи більше. Джордж Вашингтон. Тип особистості логіст вважається найпоширенішим і складає біля 13% населення. Завдяки таким їхнім визначним характеристикам, як порядність, практична логіка та невтомна відданість, логісти є життєво важливою серцевиною будь-якої родини, а також організацій, що дотримуються традицій, правил і стандартів, це, наприклад, адвокатські контори, розпорядчі органи і армія. Люди типу логіст воліють відповідати за свої вчинки і пишатися роботою, яку вони виконують. Коли вони працюють над поставленим завданням, вони не шкодують ні сил, ні енергії, виконуючи його акуратно і терпляче. Логісти не сприймають припущень, а вважають за краще самостійно аналізувати навколишнє середовище, перевіряти факти і створювати практичні лінії подій. Логісти серйозні, і коли вони вже прийняли рішення, вони передаватимуть факти, необхідні для досягнення їхньої мети, очікуючи, що інші зрозуміють ситуацію миттєво і почнуть діяти. Логісти мають мало терпимості до нерішучості, але втрачають терпіння навіть ще швидше, якщо обраний ними курс піддають сумніву, висуваючи непрактичні теорії, особливо якщо ігнорують ключові деталі. Якщо сумніви перетворюються на поглинаючі час дебати, логісти можуть помітно розсердитися, оскільки граничні терміни наближаються. Спілкуйся з порядними людьми, якщо цінуєш свою власну репутацію. Коли логісти кажуть, що вони збираються щось зробити, вони це роблять, виконуючи свої зобов'язання незалежно від того, якою є особиста ціна. І їх виводять з себе люди, які не тримають свого слова у відповідь. Поєднати ледачість із нечесністю – найпростіший спосіб зіпсувати стосунки з логістом. В результаті люди з типом особистості логіст часто воліють працювати наодинці або принаймні щоб їхні повноваження були чітко визначені ієрархією, де вони можуть встановлювати і досягати своїх цілей, не думаючи та не турбуючись про надійність інших. Логісти мають гострий, заснований на фактах розум і люблять покладатися на самостійність і незалежність. Залежність від інших часто розглядається логістами як слабкість, і їхня пристрасть до зобов'язань, надійності і бездоганної моральності особистості не дозволяє їм потрапити у таку пастку. Це відчуття моральності особистості є ключовим для логістів, і воно вище їхнього розуміння особистості. Логісти дотримуються встановлених правил і керівництв незалежно від того, якою є ціна, доповідаючи про власні помилки і говорячи правду, навіть коли обставини через це можуть бути катастрофічними. Для логістів чесність набагато важливіша за емоційні підстави, і через їхній відвертий підхід у всіх виникає помилкове враження, що логісти холодні, навіть трохи схожі на роботів. Для людей з цим типом особистості може бути складно виражати емоції чи почуття зовнішньо, але припускати, що вони нічого не відчувають чи ще гірше, не мають особистості взагалі, це дуже образливо. Краще будь один, ніж разом з ким попало. Відданість логістів – це чудова якість, яка дозволяє їм досягати багато чого, але це також і головна слабкість, якою користуються менш скрупульозні індивіди. Логісти шукають стабільності і надійності, вважаючи, що це їхній обов'язок підтримувати стійке функціонування, і вони можуть опинитися у становищі, коли їхні співпрацівники та дорогі люди перекладатимуть власні обов'язки на них, знаючи, що вони завжди підхоплять естафету. Логісти зазвичай тримають свої думки при собі і дозволяють фактам говорити за себе, але може знадобитися багато часу, перш ніж наочний доказ укаже на все, як воно є. Логісти повинні пам'ятати, що треба піклуватися про себе, їхня вперта відданість стабільності й ефективності може надовго поставити цілі під загрозу, адже інші покладаються на них все сильніше, створюючи емоційне навантаження, яке може залишатися невираженим впродовж багатьох років та вийти назовні тільки після того, як буде вже пізно щось виправляти.
Якщо вони зможуть знайти співпрацівників чи партнерів, які щиро цінують і доповнюють їхні якості, які обожнюють яскравість, прозорість і надійність, яку вони пропонують, логісти вирішать, що їхня роль стабілізаторів надзвичайно задовольняє їх, адже знатимуть, що вони є частиною системи, яка працює. Сильні та слабкі сторони. Сильні сторони логіста. Чесний і прямий, цілісність є серцем типу особистості логіста. Емоційні маніпуляції, ігри розуму та заспокійлива брехня – все це суперечить перевагам логістів керувати реальністю ситуацій, з якими вони стикаються, просто та чесно. Вольовий і відповідальний, логісти також втілюють всю чесність у своїх діях, наполегливо працюючи та зосереджуючись на своїх цілях. Терплячі та рішучі люди типу логіст виконують свої зобов'язання. Крапка. Дуже відповідально, слово логістів – це обіцянка, а обіцянка означає все. Логісти радше заженуть себе в мінус з додатковими днями та втратою сну, ніж не зможуть досягти результатів, які вони обіцяли. Лояльність є сильним почуттям для логістів, і вони виконують свої обов'язки перед людьми та організаціями, яким вони зобов'язалися. Спокійні та практичні, жодна з їхніх обіцянок не матиме великого значення, якщо логісти втратять самовладання та зламаються за будь-яких ознак труднощів, вони тримаються на землі та приймають чіткі, раціональні рішення. Уподобання людей є фактором, який слід враховувати в цьому процесі, і логісти працюють над тим, щоб якнайкраще використовувати індивідуальні якості, але ці рішення приймаються з урахуванням ефективності, а не співчуття. Те ж саме стосується критики на адресу інших і себе. Створення та дотримання порядку. Основна мета будь-якого логіста – бути ефективним у тому, що він вирішив робити, і вони вірять, що це досягається найкраще, коли всі учасники точно знають, що відбувається і чому. Нечіткі вказівки та люди, які порушують встановлені правила, підривають ці зусилля, і логісти рідко сприймають їх. Структура та правила сприяють надійності, хаос породжує непередбачені невдачі та пропущені терміни. Майстри на всі руки. Подібно до аналітиків, логісти пишаються сховищем знань, хоча наголос більше на фактах і статистиці, ніж на концепціях і основних принципах. Це дозволяє логістам працювати з різноманітними ситуаціями, збираючи та застосовуючи нові дані та розуміючи деталі складних ситуацій, як само собою зрозуміле. Слабкі сторони логіста. Упертий: факти є факти, і логісти схильні протистояти будь-якій новій ідеї, яка не підтримується ними. Цей фактичний процес прийняття рішень також ускладнює людям із типом особистості логіста визнати, що вони в чомусь були неправі, але будь-хто може пропустити якусь деталь, навіть вони. Безчутливість. Хоча логісти не є навмисно суворими, вони часто шкодять почуттям чутливіших людей простою мантрою, що чесність є найкращою політикою. Логісти можуть брати до уваги емоції, але насправді лише для того, щоб визначити найефективніший спосіб сказати те, що потрібно сказати. Завжди згідно з правилами, логісти вважають, що все працює найкраще з чітко визначеними правилами, але це змушує їх неохоче порушувати ці правила або пробувати щось нове, навіть якщо недоліки мінімальні. Справді неструктуроване середовище майже паралізує логістів. Осудливість. Думки є думками, а факти є фактами, і логісти навряд чи поважатимуть людей, які не згодні з цими фактами, або особливо тих, хто навмисно їх не знає. Часто безпідставно звинувачують себе, усе це разом може змусити логістів повірити, що вони єдині, хто може надійно реалізувати проекти. Навантажуючи себе додатковою роботою та обов'язками, відкидаючи добрі наміри та корисні ідеї, логісти рано чи пізно досягають переломного моменту, коли вони просто не можуть досягти результатів. Оскільки вони поклали відповідальність на себе, логісти вважають, що відповідальність за невдачу несуть лише вони.
Романтичні стосунки. Логісти повністю надійні, і ця риса яскраво виражена, коли справа стосується їхніх романтичних стосунків. Часто представляючи собою втілення сімейних цінностей, люди з типом особистості логіста сприймають і часто навіть заохочують традиційні сімейні та гендерні ролі і дивляться на сімейну структуру, яка керується чіткими очікуваннями та чесністю. Незважаючи на те, що їх стриманий характер часто ускладнює знайомства, вони справді віддані партнери, готові присвятити величезну кількість думок і енергії, щоб забезпечити стабільні та взаємозадоволені стосунки. Глибоко відданий. Побачення наосліп і випадкові зв'язки не є методами пошуку потенційних партнерів для логістів. Ризик і непередбачуваність цих ситуацій викликають тривогу логістів, і бути витягнутими на нічні танці в клуб просто неможливо. Логісти віддають перевагу більш відповідальним консервативним методам побачень, таким як вечеря із зацікавленим колегою або, у їх більш авантюрному настрої, домовленості, організовані через спільного друга. Логісти підходять до відносин, як і до більшості речей, з раціональної точки зору, шукаючи сумісності та взаємного задоволення щоденних і довгострокових потреб. Це не той процес, який логісти сприймають легковажно, і коли взяті на себе зобов'язання, вони дотримуються своїх обіцянок до самого кінця. Логісти створюють основи, виконують свої обов'язки та підтримують свої стосунки функціональними та стабільними. Оскільки їхні стосунки стають довгостроковими, логісти із задоволенням виконують необхідні щоденні завдання по дому, застосовуючи до домашнього життя те саме почуття обов'язку, що й на роботі. Хоча це може не призвести до особливо екзотичного інтимного життя, логісти є надійними коханцями, які дуже хочуть, щоб їхні партнери залишалися задоволеними. З боку більш авантюрних партнерів потрібне терпіння, але якщо різні види діяльності можна продемонструвати як такі ж або більш приємні, ніж ті, які вже знаходяться в зоні комфорту логістів, вони цілком здатні спробувати щось нове. Однак емоційне задоволення може бути іншою справою. Хоча логісти здатні надати напрочуд хорошу емоційну підтримку, це відбувається лише тоді, коли вони розуміють, що це необхідно і в цьому є недолік. Логісти за своєю природою несприйнятливі до емоцій інших, якщо вони не сформульовані чітко, і партнер зазвичай каже «я злий», лише коли вже надто пізно вирішувати першу скаргу. Надійне серце. Люди з типом особистості логіста можуть бути настільки захоплені вірою у свою правоту у переможних суперечках, які, як вони вважали, стосуються фактів, що вони не усвідомлюють, що їхній партнер, можливо, дивився на речі з точки зору уваги та чутливості. Особливо з більш чутливими партнерами це може стати величезним викликом для стосунків. Зрештою, почуття відповідальності та самовідданості логістів задає тон, і вони не шкодують зусиль, щоб відзначити цю відмінність у майбутньому, оскільки наслідки були продемонстровані як реальні. Хоча стійкий підхід логістів може здатися комусь нудним, у ньому є незаперечна привабливість, хоча і відчувається, мабуть, більше через повагу та захоплення, ніж емоційну пристрасть. Оболонки логістів приховують сильну і тиху рішучість і надійність, рідкісні серед інших типів особистості, які можуть принести користь навіть найпомітнішим особистостям, дозволяючи їм залишатися на зв'язку з реальним світом, продовжуючи досліджувати нові території. Партнери, які мають спільну рису спостережливості С, найкраще підходять для особистості логіста з однією або двома протилежними рисами, щоб створити баланс і розширити інколи надто ізольований світ логістів, як от партнери з рисами екстравертності І або розвідки Пі. Дружба. Друзі-логісти не бувають спонтанними. Вони не балакучі та не особливо грайливі у своїй прихильності. Друзі-логісти – це віддані, варті довіри, почесні та надійні. Інші можуть приходити та йти разом зі злетами та падіннями життя, але логісти залишаються поруч зі своїми друзями, незважаючи ні на що, з глибокою відданістю, у яку інші люди навіть не вірять.
Подарунок вірності. Логісти дуже методична особистість і від такої лояльності не відмовляються легко. Логісти, які часто повільно знаходять друзів, зазвичай закінчують меншим колом, але вони вважають це коло символом обіцянки бути поруч з людьми, які їм не байдужі, а обіцянки логістів нелегко порушити. Вираз емоційної прихильності не є однією з найсильніших навичок логістів, але вони все одно знаходять способи це показати. Як казав Сократ, бути це робити, і логістики підтверджують їхні слова, їх готовність діяти як знак підтримки. Ці дії виявляють чутливість, яку багато хто не бачить, але це якість, якою друзі логістів захоплюються та покладаються на неї протягом довгих років своєї дружби. Але все це звучить дуже серйозно, і насправді це лише одна сторона логістів та їх підхід до їхньої дружби. Інша сторона знає, як перестати бути настільки стриманим, і особливо в компанії радісних і балакучих екстравертів, і логісти люблять відпочити і розважитися, добре обговорюючи роботу, життя і поточні події. Люди з типом особистості логіст не люблять конфліктів, і це також стосується того, як вони вибирають собі друзів. Шукаючи друзів зі схожими принципами та поглядами, логісти найчастіше дружать з іншими особистостями групи вартові, які, ймовірно, поділять їх точку зору та бачення світу. Хоча вони навряд чи стануть друзями з суттєво різними типами, просто потрібно забагато енергії, щоб подолати розрив у спілкуванні, логісти все ж визнають і цінують сильні сторони та якості інших. Краще разом. Фактично, ніби на підтвердження того, що логісти майже завжди мають принаймні одного інтуїтивно зрозумілого Н-друга у своєму внутрішньому колі, незважаючи на роз'єднаність цих двох точок зору. Ці стосунки будуються не на взаєморозумінні, а на повазі до взаємних відмінностей. Логісти дивуються широті мислення інтуїтивних людей, які дуже співзвучні з їхнім власним інтелектом, тоді як інтуїтивні захоплюються реалізмом і надійністю логістів, що їм часто важко знайти в собі. Знання, як завжди, є чудовим вирівнювачем. Батьківство. Як батьки, люди з типом особистості логіст часто почуваються найбільш комфортно. Їхнє почуття відповідальності та честі добре поєднується з традицією, яка існує з незапам'ятних часів, виховувати своїх дітей так, щоб їх поважали, допомагаючи членам дому та суспільству. Як і у випадку з іншими зобов'язаннями, логісти не сприймають свою роль батьків легковажно і візьмуть за роботу забезпечення дотримання цієї традиції на найвищому рівні. Однак це не завжди легко дається їхнім дітям, оскільки логісти, як правило, суворі, з високими стандартами та очікуваннями. Логісти створюють стабільне, чітко структуроване середовище для своїх дітей, завжди прагнучи допомогти їм розвинути відчуття місця в суспільстві та виконувати корисні ролі. Чітке відчуття ієрархії є частиною розвитку цієї ідентичності, і логісти працюють так само, щоб забезпечити відповідну повагу до влади, як і щодо сімейної та суспільної структури. Уся ця лояльність, відданість і структурованість мало користі, коли діти логістів потребують тепла емоційної підтримки. Хоча логісти можуть по-своєму чуйно ставитися до тих, про кого вони піклуються, молодшим дітям і особливо підліткам важко розпізнати цю жорстку любов за любов, яка вона є. Часто логістикам доводиться покладатися на більш чуйного партнера, щоб виконати цю роль і стати посередником між раціональною метою та більш ефірним відчуттям емоційного благополуччя. Лідерство за принципом. Люди типу логіст принципові цінують терпіння та наполегливу працю, якості, з якими дітям часто важко. Тим не менш, очікується, що діти логістів відповідатимуть цим стандартам і поділятимуть ці цінності для свого блага. Цей підхід часто приносить свої плоди в довгостроковій перспективі, але логісти повинні пам'ятати, що їхній підхід створює природні бар'єри та відстань, які часто змушують їхніх дітей сумніватися, чи вони в одній команді. Якщо зайти надто далеко або зі спільною впертістю, це може навіть стати постійним станом у стосунках, про що зрештою шкодують як батьки логістики, так і їхні діти.
Логістам найкраще прийняти та дотримуватися власних цінностей, але також визнати, що кожна людина має власні цілі і йти назустріч своїм дітям на півдорозі у досягненні своїх. Поєднання їх природної відданості та цілеспрямованості з цією гнучкістю в підтримці власного бачення їхніх дітей призводить до почуття взаємної поваги та досягнення, яким пишався б будь-який батько-логіст. Кар'єрні шляхи. Хоча багатьом типам особистостей може бути комфортно гнучка робота консультантами та одноосібними підприємцями, логісти набагато більше зосереджені на побудові довгострокової стабільної кар'єри. Це не означає, що логісти не можуть виконувати таку роботу. Багато хто думає про те, що знаходиться по той бік цих кубічних стін, але те, чого вони жадають, це надійність, і це відображається у виборі роботи, можливо, більше, ніж у будь-якій іншій частині їхнього життя. Стійкий розум. Факти підтверджують це, оскільки найпоширеніша кар'єра людей із типом особистості логіста обертається навколо закладів шанованих традицій, авторитету, безпеки та усталеної послідовності. Кар'єра військових офіцерів, адвокатів, суддів, поліцейських і детективів дуже популярна серед логістів. Це має сенс, оскільки вони не лише пропонують стабільність, яку прагнуть логісти, але й відповідають їхнім принципам і консерватизму, встановлюючи чіткі суспільні ролі. Звичайно, логісти не обмежуються цими організаціями, є багато інших ролей, які використовують їхню надійність, об'єктивність і гострий погляд. Коли факти та логіка недоречні, логістики налітають на роботу як бухгалтери, аудитори, аналітики даних, фінансові менеджери, бізнес-адміністратори та навіть лікарі, які виявляють, звітують і виправляють наявні проблеми. У більшості цих професій логісти працюють поодинці, що зазвичай є їх перевагою, але коли потрібні команди, їх найкраще визначити за чітко окресленими ролями, обов'язками та робочим середовищем. Ніщо не є таким складним для логістів, як постійні дебати про те, хто за що відповідає, що призводить до неякісної роботи або, що ще гірше, незавершеної. Логісти мають тверду думку про те, як все має бути зроблено, і якщо речі перемішувати занадто часто, люди з таким типом особистості можуть напрочуд голосно висловлюватись щодо своєї опозиції до перемішування. Логістам важливо пам'ятати, що навіть найбільш традиційні та стабільні кар'єрні шляхи можуть і повинні змінюватися з часом. Набагато краще сприйняти це з добротою, ніж мати репутацію ворогів нових ідей. Хребет суспільства. Логісти також можуть боротися з дедалі більш відкритими та соціальними вимогами сучасного робочого життя. Оскільки логістики погано сприймають почуття інших, їхнє ставлення до тільки фактів може бути просто відчуженим, коли йдеться про більш чутливі типи особистості. Це стосується не лише колег, а й клієнтів посади у сфері обслуговування, такі як роздрібні продажі та столики очікування, а також емоційно вимогливіші кар'єри, такі як психіатр, загалом жахливо не підходять логістам. Ідеальні кар'єрні шляхи мають тенденцію, вони ставлять факти вище почуттів і дозволяють логістам підтримувати жорсткі стандарти, які є основою суспільства. Правила є основою для всього, що люди сприймають як належне у сучасному житті, від суспільного договору, який згладжує стосунки, до законів, які захищають найелементарнішу безпеку людей, до конституцій і договорів, які керують країнами. Люди з типом особистості логіст беруть на себе роль захисників цих ідей у великому та малому і по праву пишаються цим. Звички на робочому місці. Коли мова заходить про робоче місце, логісти – це майже стереотип класичного працьовитого, сумлінного працівника. На всіх посадах тип особистості логіста прагне структури, чітко визначених правил і поваги до влади та ієрархії. Обов'язки – це не тягар для логістів, це довіра, яка їм була надана, можливість ще раз довести, що вони правильна людина для цієї роботи.
З іншого боку, зміни, пов'язані з прийняттям нових обов'язків або втратою старих, часто є серйозною проблемою для логістів. Це виглядає по-різному на різних керівних посадах, але це одна з найважливіших проблем для логістів, яку необхідно подолати. Звичайна нечутливість, характерна для всіх типів мислення, ті також є постійною темою тут, на чому багато людей з типом особистості логіста вважають за краще зосередитися у своєму особистому та професійному розвитку. Логіст підлеглі. Логісти жадають відповідальності, що робить їх улюбленими підлеглими для неприємних і непопулярних проєктів. Логісти, яких часто вважають майстрами на всі руки, можуть компетентно впоратися з будь-яким проектом, який супроводжується посібником. З іншого боку, це викликає у них небажання відмовлятися від обов'язків, навіть якщо вони перевантажені або коли для цієї роботи є кращі люди. Серйозність підходу логістів до своєї роботи робить їх напрочуд чутливими до критики, що іноді призводить до реакції, яка викликає негнучкість. Не дивлячись на їхню впертість або, можливо, через неї, логісти цілком ймовірно є одним з найпродуктивніших підлеглих, вони поважають авторитет та ієрархію, і їм без проблем вдається виконати накази та інструкції. Пунктуальність навряд чи коли-небудь стане проблемою, якщо говорити про вчасне прибуття на роботу чи дотримання термінів виконання проекту. Хоча логістикам можуть знадобитися чітко визначені кроки та чітко визначені обов'язки, вони надзвичайно лояльні, віддані, прискіпливі та терплячі у виконанні своєї роботи. Логіст колеги. Ніхто з колег не може бути більш довіреним щодо забезпечення виконання проєктів вчасно та згідно з правилами, ніж логістики. Спокійні та методичні люди типу логіст зберігають холоднокровність, коли ситуація стає важкою, але очікують, що їхні колеги поділять з ними їх підхід. Значно інші типи, особливо більш емоційні, спантеличують логістів своєю потребою в емоційній підтримці та відкритості або здатністю кинути щось наполовину закінчене. Для логістів щось було зроблено правильно або неправильно, і прикрашання або відхід не виправить це. Логісти цінують спокій і безпеку на робочому місці, і найпростіший спосіб досягти цього – це просто працювати на самоті. Інновації, мозковий штурм теорії та нові ідеї – усе це порушує цей комфортний стан, і логісти гідні великої поваги, коли визнають нове достовірним. Після визначення деталей і створення плану впровадження логісти стають незамінною частиною команди, яка втілює ці ідеї у життя. Менеджери-логісти. Логісти люблять відповідальність і пов'язану з нею силу. Домагаючись виконання своїх зобов'язань, логісти регулярно виходять за рамки своїх обов'язків і очікують від своїх підлеглих такої самовідданості. У той же час перевага логістів робити все згідно з підручниками, дотримання ієрархії та загальна неприязнь до інновацій змушує їхніх підлеглих іти дуже тонко, коли вони це роблять, вихід за межі має бути підкріплений лише фактами і результати. Кажуть, що краще спочатку зробити, а потім запитати дозволу, важко сказати, чи це стосується логістів, оскільки вони дуже нетерпимо ставляться до того, що їхні підлеглі не виконують своїх зобов'язань, і одним із цих зобов'язань є дотримання планувати. Вважаючи, що правда, принаймні, наскільки вони це бачать, важливіша за чутливість особистості логіста здатні жорстко критикувати, а їхня готовність приймати жорсткі рішення може перетворити уявну непокору на остаточний проступок. Висновок. Небагато типів особистості є такими практичними та відданими, як логісти. Логісти, відомі своєю надійністю та наполегливою працею, добре створюють і підтримують безпечне та стабільне середовище для себе та своїх близьких. Відданість логістів неоціненна в багатьох сферах, включаючи їх власний особистий розвиток.
Проте логістів можна легко підвести в тих сферах, де їхній практичний і методичний підхід є радше шкодою, ніж перевагою. Незалежно від того, чи йдеться про пошук чи утримання партнера, навчання розслабленню чи імпровізації, досягнення приголомшливих висот на кар'єрних сходах або керування робочим навантаженням, логісти повинні докладати свідомих зусиль, щоб розвинути свої слабші риси та додаткові навички. Те, що ви прочитали досі, є лише вступом до складної концепції типу особистості логіста. Можливо, ви бурмотіли собі під ніс: "Вау, це так точно, що трохи моторошно" або "Нарешті хтось мене розуміє". Можливо, ви навіть запитували, як вони знають про мене більше, ніж люди, з якими я найближчий. Це не хитрість. Ви відчували себе зрозумілим, тому що так і було. Ми вивчили, як думають логісти та що їм потрібно для повної реалізації свого потенціалу. І ні, ми не шпигували за вами, багато проблем, з якими ви зіткнулися і зіткнетеся в майбутньому, були подолані іншими логістами. Вам просто потрібно дізнатися, як їм це вдалося. Але для цього потрібно мати план, особисту дорожню карту. Найкраща машина у світі не доставить вас у потрібне місце, якщо ви не знаєте, куди хочете поїхати. Ми розповіли вам, як логісти ведуть себе в певних обставинах і які їхні ключові сильні та слабкі сторони. Тепер нам потрібно набагато глибше заглибитися у ваш тип особистості і відповісти на запитання чому, як і що якщо. Ці знання лише початок життєвої подорожі. Чи готові ви дізнатися, чому логісти діють саме так? Що вас мотивує та надихає? Чого ви боїтеся і про що потай мрієте? Як ви можете розкрити свій справжній винятковий потенціал? Вам потрібно мати бажання та здатність кинути собі виклик, вийти за рамки очевидного, уявити та слідувати своїм власним шляхом, а не просто плисти за течією. Якщо ви хочете взяти кермо в свої руки, ми тут, щоб вам допомогти.